Сергій Дворнін займається боксом ще із семи років. До клубу «Вікторія» привів його батько, і вже потім він навчався у спеціалізованій школі в місті Броварах Київської області. Закінчивши курс спортивної майстерності, знову ж повернувся до Житомира і впевнено захищає честь міста на міжнародних та всеукраїнських турнірах. До речі, у Бердянську він отримав і почесне звання майстер спорту.
Э, мои достижения — это благодаря моему тренеру Владимиру Витальевичу Трофименко и Тимошенко Антону Владимировичу. Вот так, это в первую очередь их заслуга. Хотелось бы еще отметить, что условия здесь не очень. Вот, вот. Хотелось бы, как бы, чтобы э, тренерам сделали тренерский кабинет, чтобы был такой вот, чтобы у нас горячая вода была в душе. Вот такого вот не хватает. А так, все нормально.
Нині вихованці клубу «Вікторія» готуються до знакових всеукраїнських та міжнародних турнірів, допомагають їм у реалізації мрій і чимало спонсорів.
Наш вихованець Сергій Дворнін у вісовій категорії шістдесят дев'ять кілограм зайняв перше місце. Звичайно, ми всі пишаємось тим. Такий тяжкий був поєдинок, тяжкий був турнір. Ну, але, бачите, як люди систематично займаються, то тоді є і результати.
У спортивному клубі «Вікторія» займається близько чотирьохсот спортсменів і дорослі, і малі ще, починаючи із семи років, хлопчики та дівчата. Житомирська школа з підготовки спортсменів досить відома в Україні.